Казка про їжачка, який шукав дім. У лісі жив маленький їжачок. Його хатинка була стара, з листя та моху. І щоразу, коли дув вітер, вона хиталась, як корабель у морі. Може, піти шукати новий дім? Задумався він одного ранку, коли черговий лист злетів із даху. Він поклав у торбинку жолудь, шматочок яблука і вирушив. Спершу їжачок прийшов до зайця. «Привіт!» – сказав він. «У тебе такий гарний будиночок. Можна я житиму з тобою?» Заєць зачесався в потилиці. Ти ж колючий, мені буде лячно спати поруч. Їжачок кивнув і пішов далі. Їжачок прийшов до сови. У тебе так високо й просторо, можна я з тобою? Сова закліпала очима. Але я не сплю вночі. Ми зовсім різні. Так їжачок ходив від хатинки до хатинки. Стомившись, він сів під деревом. Вітер гойдав траву, десь далеко гудів джміль. Може, мій дім не там, де стіни, а там, де мені добре? Він озирнувся. Земля була така м'яка, листя пахло, і поруч текла річка. І їжачок почав будувати. Обережно, з любов'ю, листочок до листочка, камінчик до камінчика, і ось нова хатинка. Не така, як у інших, але своя. Того вечора зайчик приніс йому морквинку. Сова прилетіла з гілочкою. Навіть білка принесла горішки. Ти тут залишишся? Спитали всі. Так, усміхнувся їжачок. Я знайшов дім. Він росте з мого серця.